Колеги, мої вітання. Сьогодні у нас буде пропойка. Сьогодні будемо считати, скільки у нас вивелось бройлера. І що <laughs> пропойка пропойкою, должен був зробити на двадцятий день, двадцять, двадцять, пропоїться двадцятий, двадцять перший день. Затік сьогодні тридцятий день. Ну, раніше лучше поздно, чим никогда. Поки не було в мене таких, щоб в какашці була кров, я не бачив, але треба це зробити. Ну, затік до останнього. Морози вдали, вдарили, так і не зробив. Буду використовувати Байкокс два п'ять. Не наводиться, значить рекламу, <laughs> рекламу робити не будемо. Три баклажки будемо виливати у таку бунічку. Все елементарно просто. Спершу одну виливаємо бутилочку. Ось таку у нас. О, туди у бачок. А потім туди три баклашечки. Ні, я ми отак поставимо літр на низу, бачите, півторашечку. Е, і будемо туди виливати. Так що ці бройлери ростуть, слава Богу, ні один не одійшов. У начальній стадії один одійшов. Осталося ровно сто. Ой, йому сто двадцять п'ять штучок у нас <laughs> на тридцятий день. І сьогодні вилупилося вісімдесят штук, представляєте? І закладали сто, сто, а скільки у нас було? сто шістдесят яєць, п'ять було битих. І, блін, не пам'ятаю, скільки був неоплод. п'ятдесят п'ять був неоплод, там було два кольця. Дайте я це споминаю просто. І шістдесят два кольця, п'ять битих було, нова пошта привезла. І, і, і то все остальне неоплод. Ми побалакали, нам сказали, даже вернуть, і на що було, було удивительно, що нам даже вернуть яйце. Е, бо якщо менше п'ятдесяти, тільки починають вертати. Але ми, ну, списалися, каже, та нема питання, лоточок зверху накинув. Я дуже радий, довольний. Ну, трошечки пізніше ще закажемо. Так що, один лоток нам, <laughs> як не крути, дадуть подарунок. А один лоточок, вісімнадцять гривень яйце, навіть хай по двадцять, це десять яєць двісті гривень, сто вісімдесят гривень. Так, один, два і це третій флакончик. Ну, навіть тих п'ятсот сорок гривень вони на дорозі не валяють. Не валяються, якщо по вісімнадцять гривень. Це теж гроші, блін. Що я можу сказати? Все, відкриємо слідущий. Вивели. Бажано б їх можна було б ще сполоснути. Ну хай. Ми зараз просто поколотимо бутилочку, щоб воно все гарно там а, росте. Забродило, бачите, ех. І вилімо, хай п'ють, хай дзьобають.
Ой. Все, ще одну виливай, бо питають, знімай, знімай, кажуть, що ти робиш? Ну, буду показувати, що я роблю. Опа, і баклашечку туди ще одну, і так воно тече і переколачується, переколачується. Сидять у брудері, ось освітиться. Ще й за них знімемо за брудера. Що, так що можна <laughs> зимою затягувати, ну не робіть так, як я, бо такий спеціаліст, як я, вам розкаже, що тридцятий день, не двадцятий, аптечку я не використовую. А мене пишуть, питають, як ти без аптечки живеш? Наоборот, усі пхають. Ну, без аптечки. Нащо його туди пхать? Дивіться, який кабан. Кабан, як живчик, стрибає, скака. Е, кабанюра, ну йди воду пий. Хто ти нас, росовець чи кобовець? А я росовець. Ну, кабани, як огурчики бігають. Ну, смисл хоча б, ну, літом да, літом хоч не хоч, а треба. Бо літом набагато більше зарази. А зимою яка ну зараза? Головне, дезінфекцію в, в приміщенні зробіть і буде все шикардос. Так, і ще у нас осталась одна. І налью ту бутилочку і сполосну. Так що такі діла, такий виход бройлера. Ну, нічого не, ну, кожен раз не може бути ідеально. Але щось не приходить. Раніше приходили яйця, такі, як занесуть Ломан Браун. Цветом, поняли? А приходять білі, світло-білі такі. Е, не приходять такі, як раніше щось приходить, щоб чисто коп п'ятсот був. Чи щось, чи там підмішують щось. Бо раніше була тушка, така жовтющина, я б, якби не, не, я б її не вирощував, я б сказав, би, що там додають щось. Чересчур жовта була, а це світлі тушки. Жовтенькі, ну світлі, ну не той кобовець, що був раніше. Так що ще й таке. Ще таке підмішують батьки <laughs> росовці, е, дівчата кобовці, хер його знає. Не той раніше, що бройлер, що був. Вон, уже б'ються. О, о! Уважаемі. Попроще. Ну, все, все ростуть. Ростуть, ростуть. Так, воду залили, бутилочки не сполоснули. Ну, я думаю, а ні, там ще по пару капель ще всередину вставлю. Бо кажуть, знімати, це комусь може не інтересно це таке. О, бутилочку набрав, сполоснув і вилив.
Бо переважно таку я мелоч не показую, ну, покажу, а чо б і ні. Сьогодні у нас забрали були комбікорм, триста кілограмчиків був заказ ловкий. На завтра сто. чотири мішечка заказали. Два мішечка поштою відправити надо буде. Так і живем. Бачите? Бройлер весь дорізали, осталося яйце і перепілка на яйце. І то перепілки нема. Прийде перепілочка, кстати. Заказав тієї людини, що брав перед цим. У тіктоці написано батько та син. По вазі, я б сказав, капельку, не, не так, що дуже, а капельку, ну, кращенько, чим у мене було. Так я його ще заказав і хочу тепер своїх змішати його опять і зробити гарне інкубаційне яйце. Коли в мене було чотириста двадцять чотириста сорок, його було чотириста тридцять чотириста п'ятдесят. десять грам, а от тих десять грам чуть-чуть і, і різниця була. Але ми ж самі покидали. Хлопці мої почали парувати його, Техаса. <laughs> Його хлопці почали моїх дівок парувати, і гарне інкубаційне яйце вийшло. Але ж все одно, його ще закажу, триста п'ятдесят штучок заказав Техаса. І тепер його заложу сперу. Хотів без запустити, щоб тисячу яєць заложити. Але з цим світлом бачу, що прийдеться опять так два інкубатора підключати до акумулятора. Ну що, сперу його триста п'ятдесят, потім вилупляться свої триста п'ятдесят, скільки там улазить його. Ще в теплуші не пробував інкубувати. Так, а що тут за кіпіш? А, перевернувся колобочок. Давай поможу. Гарні, ну шикарні, дивіться які. Які бульдозери, да? Так, за перепілку розказав, <laughs> тепер опять за бройлера. Дивіться, які бульдозики, а? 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 Подивися в камеру, зроби селфі. А ну трошечки переключимо. Щоб гарненько так видно було. Настраємо яркость. Які колобочки, да? Каже, колобочок, колобочок. Кстати, дзвонив на опт. До мене подзвонила людина. Сказала, що таке суточне от тисячі штук двадцять шість гривень з доставкою. Ви представляєте? Це виходить, що? По чому ж тоді інкубаційне яйце должно бути? По десять гривень.
Так, колобочків показав. А тепер пошли до курей глянемо. Соберемо яйценоскость, посчитаємо, що наші кури сьогодні видають. Чи гарно, чи ні. Пішов до курочок, зараз соберемо нашу прибыль, що наші курочки знесли. Ну, а ви наблюдайте. Музика. Ага, наблюдайте, а лоточків то нема. Оце вам і наблюдайте. Що хочу сказати? Ну, провіримо яйценоскость, як то кажуть. Хто бачить мою цюю? Мой світ. Ой, щось упало. Температура в приміщенні пише на датчику, видно? десять і два. Лампочка одна світить і другу лампочку мене розвели, відправили, видно, неробочу лампочку. Позвонить, сказати, що ви мені відправили. А, блін, обпікся. Дивіться, що тут робиться. Зараз покажу. Дивіться, як гріє, ви бачите? А я рукою шмак, думаю, зараз откручу по берегу. А вона воно де як. Абсолютно не видно, ну гаряче, гаряче, диви, лупить гаряченне. Я в шоці. А я думаю, вона не робоча, мені прислали гамно якесь. А воно дивіться, як накаляється. Ну, ну сто п'ятдесят і сто п'ятдесят. Тут підводиш руку до <laughs> двісті п'ятдесят, тут смалить, що дурне. Оце вам така лампочка обманка. Бачите, написано сто п'ятдесят. Ну, слава Богу, хоч робоча. Хай хоч трошечки курям нагріває. Ну, а ми йдемо по лоточки. Що, колеги, собрав дань. Зараз подивимось, що у нас вийшло. Е, скільки у нас яєць. Так, трошечки нижче наведу, щоб ви самі підрахували. Бачите? один, два, три, чотири, чотири, це сто двадцять, сто тридцять, сто сорок і два яєчка ось лежить. Ну, ближче камеру піду покажу. сто сорок два яйця множимо на сто і зразу ж ділимо на кількість ваших курей. сто п'ятдесят курочок. Була сто п'ятдесят одна, на жаль, одна ушла. <clears throat> Зараз виходить дев'яносто чотири і шість е, відсотків яйценоскость. А була сто, сто, сто один процент. Бачите, якесь одне яйце, цей раз чогось не знаю, не виповнене. Е, м'якенька шкурочка, провалюються дирочки такі, бачите, робиться. Дуже м'яка, не виповнена. Ну, як то кажуть, подивимося, що всередині, правильно, який жовточок. Е, зробив на люцерні, кончилась люцерна, так я заказав ще два мішка. А яка прийде, вже покажу в наступному відео. Ну, триста п'ятдесят гривень мішочок, звісно, треба двалить. І плюс пошта, доставка теж.
<clears throat> Ну, свої розценки. І що вийшло в нас? Хочу розбити, але кончилася подсвітка на телефоні, вибива низький заряд акумулятора. Поставив ось каструлечку, хочу розбити. Подивитися, як ця люцерна, чи стоїть її. Заказати заказав. А чи буде ефект? Зараз поставлю паузу. Так, розбив. Йдемо до ліхтарика. Бачите, жовто-жовте, ну, щоб оранжеве, не оранжеве, жовтеньке, збите, гарненьке до кучі. Було трошечки світліше. Як я показував на відео, було трошки світліше. Тепер стало таке жовтеньке, красиве, плаваюче, бачите, не розвалюється. Ну а що, свіже є свіже. Свіже воно і в Африці свіже. Бачите. Попробую ще розвалити. Сьогодні узнав, прочитав таку новость, я, звісно, не знаю. Я думав, що їх максимум два тижні можна зберігати яйця. Ну, місяць і не більше. А коли оказується, що йде на експорт яйце, воно йде в термо, в термоящиках, у цих будках, там де нуль плюс два градуси. Ви представляєте? І можна їх тримати так до трьох місяців, до трьох місяців яйце. <laughs> Ох, йо, я в шоці був, звісно. Три місяці може зберігатись яйце, але туди влазить, е, я не знаю, то двадцять яйця, і оці двадцять тонн можуть собі спокійно е, плести собі на катер, в Африку, в Америку. Ну, Америка там своє є яйця, в Африку, куди там вони ми постачаємо яйце, крім Європи, бо Європа зараз е, мітингує, е, закони хочуть прийняти, <laughs> себе можуть наказати своїми законами. Ну, не себе, а своїх фермерів. Так що отак. Те, що вони нам розрішать експортувати, а ми бігом навалимо свою продукцію, а, а їм тоді не буде вигодно держати своїх курей. Не буде робочих місць, тоді не буде ніфіга. Так що кожен думає за своє корито. Курочок побачили, все побачили. Ну, на цьому будемо і закінчувати. Так що з вас лайк і підписка. А я погнав віддихати, бо на годиннику всього пів первого ночі. Все, спокійної ночі, малиші. Роблю ще одне замовлення. Бачите, яка получається дертичка на відправку. Йде такими крупцями гарними. Щоб е, вона так набагато краще е, їсть курочка. А у нас сьогодні гарненький заказ, точніше на завтра заказали триста п'ятдесят кілограмчиків. Надо зробити, бо світло дали, а в шість виключили.